Доброго дня! Останнім часом є дуже багато крутих новин, наприклад, різноманітні презентації. І сьогодні ми поговоримо саме про Xbox Games Showcase дві тисячі двадцять три. Ну що ж, грайте і не заляпайтесь, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали! Під час презентації Xbox Showcase була продемонстрована дуже захоплююча новинка Payday три, яку, до речі, очікували фанати цієї гри. Ця нова частина грабіжницького симулятора виглядає схожою на Payday два, але з невеликими інноваціями у геймплеї, такими як використання заручників або можливість просвічувати ворогів через перешкоди. Графіка, здається, залишилась на тому ж рівні, і, кажучи чесно, вона виглядає трохи неохайно. Однак ми всі дружно чекаємо на реліз гри, щоб оцінити її повністю. Вихід Payday три заплановано на двадцять перше вересня цього року. Так-так, також нам було показано HellBlade два, але демонстрація була досить короткою і обмеженою на кінематографічну вставку, де, чесно кажучи, нічого особливого і не відбувалося. Проте в цій вставці були присутні відомі елементи з першої частини гри, наприклад, голоса в голові головної героїні, зображення її парафії як спогадів, а також ілюстрації. Що стосовно інших аспектів гри, то, наприклад, лицьові анімації, рухи та оточення були просто вражаючими. Проте, на жаль, це все, що було показано на даний момент. Сам вихід гри планується на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так-так, нарешті, нам продемонстрували Starfield. Геймплейний трейлер гри включав у себе захоплюючі кадри гри, різні фракції, різні міста, космічні польоти, перестрілки на землі і в нульовій гравітації, а також дослідження планет. Анімації персонажів виглядали дещо дивно як під час руху, так і під час бою. Хоча це дефолт для Creation Engine два, але космічні простори і планети просто зачаровують. Нагадуємо, що гра планується до виходу шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. У трейлері були показані захоплюючі битви між фракціями, неймовірні пейзажі та захоплюючі візуальні ефекти під час польотів у космосі. Крім того, можна було побачити, як персонажі досліджують різноманітні планети, відкриваючи їх та зустрічаючи різноманітні форми життя. Незважаючи на деякі недоліки в анімаціях персонажів, загальне враження від геймплею було захоплюючим і інтригуючим. А окрім цього, частиною презентації був Starfield Direct, де глядачам було показано трейлер, а після цього п'ятдесят хвилин геймплею з коментарями провідних розробників. У першому відеоролику спочатку були представлені безмежний космос та чисельні яскраві локації. Потім розпочалися сцени геймплею з перестрілками, взаємодією з персонажами, дослідженням планет, використанням різноманітних гаджетів та пошуком екіпіровки.
У додаток до усього вище зазначеного, нам було показано трейлер перезапуску рольової гри Fable від британської компанії Playground Games. Проте розробники не надали жодних приблизних дат щодо релізу гри. Окрім цього, нам продемонстрували дебютний трейлер Star Wars Outlaws. Історія ж самої гри розкаже нам про події між фільмами «Зоряні війни», «Імперія завдає удару у відповідь» та «Повернення джедая». Гравці візьмуть на себе роль дівчини Кейс Вес, компанію якій складе істота під назвою Нікс. Компанія Obsidian Entertainment, відома своїми іграми Fallout New Vegas та The Outer Worlds, продемонструвала відео по своїй амбітній R P G під назвою Avowed. У цьому трейлері автори показали захопливі пригоди на острові живих земель, які будуть розгортатися в цьому проєкті, зосередившись на епічних битвах з використанням магії та зброї. Окрім того, була оголошена приблизна дата виходу гри, а саме дві тисячі двадцять четвертий рік, і вона буде доступна на Xbox Series X та Series S, окрім цього і на П К. Ну, також ця гра буде включена до підписки Xbox Game Pass.
Ну що ж, ось таке цікаве відео у мене вийшло. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково вліпіть вподобайку. Ну що ж, зустрінемось в нових випусках ігрових новин.